Прошу, заявник скарги, вам слово по її суті.
Ви дозволите з місця, да?
Да, будь ласка, дозволяю з місця.
Ваша честь, зараз я всі моменти поясню. Звертаюся до суду з цією скаргою, яку ви щойно зачитали, трошки деталізую, оскільки слідчий з управління Служби безпеки України у Вінницькій області, майор юстиції Степанюк, своїми діями та бездіяльністю фактично заблокував законне розслідування злочинів проти основ національної безпеки України. Це державної зради, диверсію, повалення конституційного ладу. Йдеться не просто про формальні порушення, мова йде про умисне гальмування процесу приховування реальних злочинів і створення конфлікту інтересів, що підриває довіру до органів СБУ та прокуратури. Перше, щодо порушень слідчого. 6 жовтня 2025 року перед моїм допитом я подав два клопотання про визнання мене потерпілим у провадженні, останнє 169, і друге – це про відсторонення від посади керівника Вінницького НДЕКЦ МВС Лайтера Миколи Петровича. Слідчий Степанюк умисно відмовив, не виніс жодної постанови, не зареєстрував клопотання і тим самим порушив вимоги статей 110, 55, 220 та 303 Кримінально-процесуального кодексу України. Більше того, він самовільно визначив мій статус як заявника, хоча відповідно до статті 55 КПК України особа набуває статусу потерпілого з моменту подання заяви, якщо немає постанови про відмову. Такої постанови немає й досі в мене. Ну тільки що я побачив, що вам її надали. Процес вже це є порушенням слідчого. Це пряма бездіяльність. Друге, щодо незаконного втручання у кореспонденцію. Два факти є. 9 жовтня я звернувся службовою запискою до керівника управління Служби безпеки України, виключно до керівника, до Петриченка, бригадного генерала у Вінницькій області, з офіційною заявою вхідний 50 505/12. Відповідь на моє звернення надіслав не керівник, а той самий слідчий. Тобто він самовільно розглянув кореспонденцію, адресовану керівництву, і відповів замість нього без доручення, без повноважень, без права підпису. Це не просто дисциплінарне порушення, це має ознаки порушення. Стаття 163 незаконне втручання у кореспонденцію, стаття 364, 365 КК перевищення влади та зловживання службовим становищем, та стаття 182 КК порушення недоторканості приватного життя. Окрім того, я адресував листи до Центрального апарату Служби безпеки України з тієї точки зору, що є упередженість та безпосередній конфлікт інтересів саме на теренах Вінницької області, де я чітко висловив всі позиції і свої аргументи написав на керівництво Служби безпеки України. Після цього слідчий УСБУ надіслав мені електронною поштою лист, в якому зазначив, що на ваш лист, який був адресований Центральному апарату СБУ України, повідомляємо, що ви як заявник не маєте права взагалі ніякого Писати клопотання або заявляти. Ви маєте право користуватися виключно як заявник, що в свою чергу безпосередньо вказує на перехоплення, на неможливість незалежного проведення розслідування, на втручання в переписку, на втручання в приватне життя і на уповільнення усіх процесів, що стосуються розслідування злочинів проти національної безпеки України. Третій, щодо конфлікту інтересів. Ключовий об'єкт розслідування – це керівник Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України Лайтер Микола Петрович. Він проводить і організовує, комунікує експертизи і досудове розслідування на замовлення, в тому числі прокуратури, обласної, регіональних окружних прокуратур, Служби безпеки України, які ведуть провадження. Тобто орган, який має бути об'єктивним, по суті, фактично, в даному випадку підвласний конфлікту інтересів, безпосередньому прямому конфлікту інтересів. Це грубий конфлікт інтересів, який робить розслідування необ'єктивним. Відповідно до статей 36 і 218 Кримінально-процесуального кодексу України, у таких випадках справа має бути передана до іншого органу досудового розслідування або до центрального апарату СБУ. Щодо моєї сторони, всі дії, я писав листи і на обласну прокуратуру, і на Генеральну прокуратуру, і на центральний апарат СБУ, який перехопив слідчий, стосовно висвітлення даної проблематики і з точки зору, щоб вони прийняли законні міри згідно чинного законодавства, щоб розслідування було неупереджено, враховуючи усі ризики, які я зазначив, які фактично є.